Друзі, всім привіт, з вами AutoFocus. У нас такий красень на продажі. Це Renault ESPACE 2015 року випуску з двигуном 1.6 та автоматичною коробкою перемикань. Має дуже гарний колір, дуже класну комплектацію, безключовий доступ, денні ходові вогні, протитуманні фари. Ось такий класний колір, безключовий доступ. Третій ряд сидінь у нас є. В охайному чистому стані салон авто. Є у нас також люк, потолок без плям. Підігрів заднього ряду сидінь також маємо. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, переднє сидіння в охайному гарному стані, кермо не затерте, 156 тисяч рідного пробігу. Ось така мультимедіа, є Android Auto, Apple CarPlay, підігрів переднього ряду сидінь. Ось така класна куліса перемикань, електростаничний тормоз, керування мультимедією, мультикермо, круїз-контроль. Тому, кому потрібен класний сімейний автомобіль, чекаємо вас за адресою: місто Київ, вулиця Територіальна оборона 102. Авто можливо придбати за готівку, без готівку, також надаємо послуги лізингу та кредитування. Чекаємо саме на вас.